Так, кавалерка, дивно. Дивіться, тут снігу нема. Розвернись назад, покажи, сніг лежить.
Угу.
Я в шоці, розумієте, але тепло.
Тепло на вулиці.
Так, я взяла, рахуйте, футболку зверху, ось цю теплу футболочку, і йдемо за малою. Ну, а потім вже йти не будемо, знаєте, бо треба трохи і кроки намотати. Я Віталікові сказала: ні, Віталік, треба трошки більше нам тепер ходити. А він каже, добре. Нині казав, піде на бруси, але то ще під знаком питанням, тому що Віталіка так плани міняються, як у мене. Я зараз йду, а після вечора вже можу, після обіду вже можу ніде не йти повністю. Боже, діти на роверах.
Ну.
Та то, кавалерка, жити все хоче, а в нас ще й канікули. От, а то ще не знати, коли мала додому поїде. Завтра на англійську завеземо, почекаємо її з англійської, забираємо і назад Трускавець. Але їй треба тут, кавалерка, подружок. Подружки, бо вона тоді починає стогнати нам, що їй скучно, вона щось хоче. Ну, але нині скучати вона не буде, бо підемо пошопимося з нею трошки, знаєте, вона любить шопитись, на піцу підемо, в басейн її відведемо. У Моніки така завжди асоціація, що коли вона приїжджає до нас з Віталіком, ми ходимо в басейн. Зразу. І тако тільки як я тебе заберу. Ну ти купальник мій там маєш? Я маю. Але каже Аркадій, що в неї трохи насморк є.
Та зараз подивимося.
Знаєш? Так, і до Ані позвонити, чи можна, чи не можна. Та таке, кавалерка, йдемо.
Ну так.
Погода суперова, можна й прогулятися.
Угу.
А, є. Привет, люди добрі. Моя квітка любименька. Боже, нова куртка, так?
Привіт. Нові капчики.
Капцин, та що?
Ну.
Далеко. Та й таке, йдемо в магазин. Все, потім. Та ти ні, та я те що кличу. Я її беру в магазин.
Все, давай.
Потім наберу.
Монь.
Монь. Папа, може ти капюшон дінеш, то не є так в тіньку тепленько, Монь.
Не так.
Дивись, Віталій, оцінюй. Та-да-да-да!
Йо, який лук.
Але гарно, правда?
Ну.
Зараз білі колготочки і вона вообще.
Який сарафан.
Ну, круто, правда?
Гарний. Угу.
Який то сарафан, то плаття є.
Ну, плаття.
Що то є, плаття?
Плаття.
То плаття є, Віталік, ти що?
<clears throat> Та добре, добре, я де знаю.
А ну ще білі колготочки нам гарні, так? Білі?
Так. А які?
А ще? А ну йди вибирай. Іди вибирай.
Вже всі закупи зробили.
Ми, кавалерка, тако закупи зробили.
Щось там з'їли.
Моніка з Віталіком вже переторгнули, бо були в пекарні.
Ну.
Моніка вже навіть десерт розпочала їсти. Так що, але то ще не всі закупи, їдемо далі.
Угу.
Але саме перше їдемо відправляти посилки на нову пошту.
Так.
Тому що треба то зробити. Ага. А я забула, що я маю піпікати. Давай. Ага. Смачного. На тому се не зупиняє наш сніданок, обід. Моніка задала мені запитання, чому вчора на прямому ефірі написали, що ти вагітна? Дитино, я як буду вагітна, ти взнаєш перша, добре?
Ага.
Ти взнаєш, дитину, перша. Так що доїдаємо, та, Моніка?
Ага.
І їдемо працювати?
Угу.
Угу.
Та, Віталік? Смачного. Поїхали! Так?
Добре, я тоді беру.
Тата, ти си став на сторону.
Що ви робите?
А ми хотіли книжку почитати, але нам не вийшло. Моніка, працюємо, дитина. А ти разом з нами, знаєш? Ти хвостик маленький. Ні?
Угу.
Ну, але ти їж, я дивлюся, ти вже другу дубайську шоколаду доїдай. Та тобі нормально, але як си закінчують дубайське, то я чую, то буде Галя. Їде вже, та? Та?
Ну та.
Ну, то бачиш. Моніка, як тобі наша робота?
А, нормально.
Куди ми по плану далі?
Далі нам треба в Дрогобич, потім з Дрогобича до хати.
А з другого?
Що ми там будемо робити вдома?
Як що будемо робити?
Вдягатися. Їсти буде.
Брати з собою речі. Я, Моніка, не знаю, у нас сьогодні їда така, <laughs> ти знаєш.
Брати речі.
Ти знаєш, яка в нас сьогодні їда потрошки, але все в машині і на ходу.
Потрошки.
Ну, але, кавалерка, бувають такі дні, що реально є дуже багато роботи і нема часу ні до чого. Хоча Віталій ходить, марить, що сьогодні борщ буде червоний. Ну, я сказала, я надіюся, що вечором він буде. Тому що коли приїжджає Моніка, і ми їй завжди говоримо план, який в нас буде, поки вона буде з нами. І було занотовано вже давніше, що ми підемо в басейн і на піцу. Так що ми...
Перекус таксиста чек.
О, будь ласка, так що дитину ми не підводимо, які би там справи, плани не були.
О, піци.
Так що сьогодні, Моніка, басейн. Ти задоволена?
Так.
Та, дитина їсть хліб, ну це взагалі. Та й таке.
Монька, на. Ви знаєте, кавалерка, забрала посилочку.
Угу. Прямо на новій пошті, дивіться.
І не можу, кавалерка, витримати, тому що, ви знаєте, ми їздили в гості, і я на презент Софійній мамі подарували парфуми Gucci.
Угу. Угу.
Кавалерка, я вам скажу тако. Мама після обіду йшла з роботи, ми її зустрічали, а парфуми в склі так пахли, що я вже маю сумнів, що ті парфуми пахнуть 5-6 годин, реально. І такий класний запах. Ну, а в Моніки мами було день народження в березні.
Угу.
Так як ми з Монікою ще нічого їй не подарували, та Моніка, мамі, Галинка подумала і вирішила подарувати мамі парфуми.
І що? Ага.
Але Моніка мусить вибрати якийсь запах.
Ого. Хлоя.
Кавалерка, я вам скажу реально, пластику парфуми тримають 18 годин.
Діор, Жадор.
А ну, в них на сайті пише, що шкло тримає 5-6 годин. Тут я можу посперечатися тепер, тому що ми вже їх не ми, а попробували. Наші імени, ну, кому подарували, і воно реально дуже круто і довго пахне.
Угу.
І сказали, що навіть на роботі звертали увагу, бо запах просто був класнющий.
Угу. Ого, тут кабаночки.
Я взяла ось такі Жадор,
То Діор, Жадор. А ну.
Жиру.
Жадор.
Що це таке?
А ну.
Так, Моніка, внюхай і будеш вибирати мамі запах.
А ну.
На.
Дай ще хай.
Дуже класно пахне.
Угу.
Як тобі?
Нормально.
Одним словом, ось такі парфуми є, бачите?
Угу.
Ну там взагалі, кавалерка, я завжди замовляю парфуми на Parfum City, на сайті в них. Там реально великий вибір. І повірте мені, що не треба переплачувати, тому що парфуми скоро надоїдають. Дивіться, яка гарна банка, шкло. Парфуми дуже швидко. О, а ці то вообще.
<clears throat> А ну.
А ну, Моніка?
Ну, це файніше.
Файніші? Ну, Моніка буде обирати мамі подарунок. Знаєте?
Угу. Вони якісь такі.
Холое.
Чекай, якісь мають такий.
Це холое.
Такі якісь нотки, бляха, що таке крутиться. Чи то деревини, чи щось такого, якось такого.
Ні. Ну, реально, кавалерка, реально вони класно пахнуть. І я, ви знаєте, я вам завжди з великим задоволенням лишаю на них посилання.
Угу. А оці от, що мені оті от цікаво, давай. Кріт.
Тобі цікаво? Зараз будемо, зараз будемо.
Кріт. А ну. Ну, ну.
Трошки важко їх так, знаєте, тим більше в машині ще й розпаковувати. Так. Зараз будемо нюхати. Знаєте, класно, що можна тако.
Угу. Чи то не чоловічі?
Ой, а ті чоловічі.
Нюхай.
Як Віталік буде пахнути. Як?
Краще, ніж оці Dior.
Краще? Тобі що, чоловічі подобається?
Кріт.
Давай.
Угу.
Тоже класні.
Оті, напевно, треба я цей.
Собі. Так?
Угу.
Собі залишиш.
А що це?
Ну все, ми, бачите, вже оприділилися. Моніка вибирає з цих двох. І ось такі.
Чекай, а ті вот. Що то? А ну покажи, що там пише. Мужчино. Той два.
Москіно.
Москіно.
Це
Моніка такі мама.
Йо.
такий самий, як я по-англійськи.
<laughs> Ну.
<laughs> Так що, бачите, кавалерка, по-англійськи.
По-англійськи.
Моніка Є, то, а хто тобі
У мене такі самі є.
Москіно.
дарував їх? Ми? Моніка собі зразу забере. Боже, а вони такими бульбашками пахнуть, такі класні.
Дай
Ну.
Правда? А Моніка такі мало, правда ти мало?
Але чекай, вони тако трошки.
Ти я досі маю.
Всі такі маєш? Ще маєш їх?
Ага. А вони потім ще
Ну.
Та, маю.
краще стають.
Дивіться, кавалерка, як класно на подаруночок. От я вам, кавалерка, скажу тако.
Ще бомба. Просто бомбічно.
Хто би що не говорив, але парфумів ніколи багато не буває. От реально ніколи.
100%.
Подивіться, класне Москіно. Потім оці парфуми, вони взагалі круто пахнуть.
Угу. Хлоя.
Ось ці чоловічі, може, то навіть і унісекс є, але вони мені є чоловічі, вони взагалі крутяк пахнуть.
Ейде парфум. Оці кріт мені теж подобається. Угу.
Кавалерочка, ну і ось ці Dior, всі знають їх і всі ними користуються.
Діор.
Кавалерка, я вже вам говорила, що саме ці парфуми можна купити на сайті Parfum City. Там завжди діють акції. Я вам про них завжди говорю. Замовляєте дві одиниці, тобто дві пари парфумів, доставка нової пошти вам вже йде безкоштовна. Там акція є 1 додати 1 дорівнює 3. Тобто за один платите, а 3 до вас приїжджає парфуми. Є акція 3 додати 3 дорівнює 9. За 3 заплатили, 9 отримали. Так, отримали 3, які ви замовили, 3 вибрали запахи в пластику в подаруночок і 3 мініатюрки. Якщо напишете, що від Хаї Маї, отримайте 3 мініатюрки по 10
Угу, мілілітрів, так.
мілілітрів і плюс шопер. Так що, кавалерка, парфуми реально є крутезні. Моніка бульбашки забирає свої, так, Москіно.
Угу.
І мамі вибирає, які хоче подарувати. Пам'ятайте за акцію. Посилання я вам залишаю. Візьміть до уваги оті Гуччі, що я вам показувала. Шикарний запах.
І взагалі, кажуть, в пластику тримає 18 годин, тому що там більший концентрат, і тому він довше тримає.
Трат.
Але так як я цього разу почула, як тримає скло, повірте мені, не гірше пластика, а класно. І взагалі дуже гарно от такі во парфуми в шклі подарувати на подаруночок. Парфуми там йдуть від 399 гривень. Посилання ви маєте, обов'язково підпишіться. Ну і замовляйте ті парфуми, які вам потрібні. А якщо хочете щось поміняти, пишіть дівчатам, і вони вам підберуть запах. Та й таке, а ми їдемо в Дрогобич.